У мене трохи зараз прискорюється серцебиття, тому що, ну, для мене, я думаю, для багатьох з вас велика честь бачити цього гостя у тихому вечорі. Завдяки йому і таким, як він, багато бійців зберегли життя, отримали можливість побачити знов свої родини і спостерігати, як сходить сонце. У нас в гостях бойовий медик 35-ї бригади морської піхоти Петро Конопля. Зустрічаємо.
А я хотів тримать економічний фронт, а у житті не завжди все йде гладко, тож поки пес
Доброго дня!
А я побачив, що хлопці приходять до вас без квітів, і я приніс
патрон тримає
Боже,
вам
район.
дякую вам, дякую.
Ми з пацанами тримаємо посадку.
Дякую.
Ми з пацанами тримаємо посадку.
От ви чули, що сказав Петро? Повторіть, будь ласка. Ви побачили?
Ну, я побачив, що хлопці до вас приходять без квітів. То як же жінка без квітів? Я побачив ці перці і подумав про вас.
Ну тут, знаєте, ну да, тут такі квіти з перчиком. Я б сказала. Дякую, дякую вам дуже. Слухайте, вони, дивіться, як вони пасують.
Так.
Так, Петро. До речі, от якщо я зараз, можливо, невірно вимовила ваше прізвище, поправте мене. Ви Конопля чи Конопля? Як вірно?
Конопля. Ні, можливо, воно й конопля правильно, але конопля. Я з дитинства таким був. Тому конопля. <laughs>
<laughs> Я з дитинства таким була. Яким таким?
Коноплею. Це ж все моє життя навколо мого прізвища жарти. Це кожен раз, коли я десь перетинаю кордон, це кожен пограничник повинен пожартувати.
Ага, ну так, звичайно, це борг так.
В школі вчителя моє ім'я не називали. Моє прізвище, тільки по ім'ю, бо це був вже зірваний урок.
Ага.
Все.
<laughs> Ви
Ну, а позивний у вас Конопля, да, напевно?
Ні, позивний трава. <laughs>
серйозно?
Серйозно? Ну, там довго ніхто не думав. Казали, ну, треба позивний. Ну, конопля, хай буде конопля. Ні, ну не можна, щоб і позивний, і фамілія була однакова, типу.
Ну там 100% якісь історії траплялись. Це трава,
Ну, постійно, постійно. Ну, там саме перша історія, це коли у нас пошикували всю роту і кажуть, ну, хлопці, треба нам зібрати на машинку, на пікап, ну, може, там по своїх родичах так розкидаєте якийсь збір, там, щоб якось, в кого є картка, не та, на яку приходить зарплата, щоб ми могли туди скидувати всі гроші. Я кажу, ну, в мене є. Кажуть, ну, все, всі скидуємося на коноплю. Вся рота скидувалась на коноплю. Ну, це було смішно тоді, все шикування тоді хватали за животи.
Клас. І ще якось шукав вас, командир ваш.
Якось приїхав я на позицію, це посадка, Херсон. Моє перше завдання – зайти в взаємодію з сусіднім підрозділом. Я зайшов в взаємодію, знав, що там поранені, і побіг. Приходить мій командир, в мене з собою рації нема. Він приходить, питає, де конопля? Ну, мої кажуть, що він туди пішов, в сусідню посадку. Він приходить в сусідню посадку, питає, де конопля? Ті на нього дивляться, трава де? Ті дивляться на нього, ну трава, а хтось вже щось там почав діставати, щось.
Вони кажуть, медик, трава, де? Каже, туди пішов. І він за мною побіг.
Слухайте, ну це все життя отак, просто поруч із жартами.
Все життя, все життя.
Петро, а ще от поки ми не почали, ми почали, все.
Та ми почали?
В одному інтерв'ю ви казали, що розповідали про початок війни через реакцію вашої кіценьки, яка вдома у вас жила, що вона турбувалася.
Боже, моя кицька.
Як вона зараз?
Ну, зараз з нею все добре. Я тоді не знав, на кого її залишити. Ну, ніхто не хотів брати мою кицьку. Я виклав тоді пост в інстаграмі, кажу, візьміть хтось мою кицьку. І відізвалась тоді дівчина, яка взяла мою кицьку. Ну, я зараз аліменти там кожен місяць 3000 гривень на неї пересилаю. Ну, якось, щоб на утримання там.
Боже, який ви відповідальний господар.
Але зараз в неї все добре, там є інші коти, вони там разом тусуються, все у них класно. Ну, я до неї заходжу, мені постійно присилають її світлини, я там її десь висвітлюю в себе.
Ну, слава Богу.
Ну, це моя дитинка.
О, Боже, ну це вообще це дуже-дуже мило.
Слава Богу, все супер, дякуємо.
Петро, я дуже рада, що ви тут, а ще я дуже рада, що ви посміхаєтесь.
А я який радий, що я тут.
Бо давайте, ну, можливо, почнемо з того відео, яке завірусилося. І, можливо, завдяки тому, що воно завірусилося, люди побачили будні бойового медика і побачили, як можна діяти в подібній ситуації. Відео, да.
Ми, на жаль, не можемо його показати, бо чомусь не дозволено на телебаченні таке показати. Там дійсно страшно. Всі подивіться, будь ласка, бо там і страшно, але і дуже героїчно. Якщо коротко, там Петро рятував хлопців, які потрапили під обстріл, і один з них просив його добити. Петро сказав, мені за це не доплачують. І він допоміг і врятував. Це фантастичне відео, яке дуже сильно поширило.
Так, просто, наскільки я розумію, там було дуже моторошно, тому що були кінцівки
Так.
не зруйновані, вибачте, як це правильно сказати?
Пошматовані, хай скажем так.
Пошматовані, так. Були кінцівки дуже пошматовані, і ну, я розумію, що це не якийсь нелюдський біль взагалі. І зараз цей хлопець, його врятували, і всі кінцівки при ньому.
Так, всі кінцівки врятовані, все йому пошили, він живий.
Боже, дякую вам.
Так, у нього...
Як добре, що вам не доплачують <laughs> за те, що ви сказали. Просто. Да, і я знаю навіть, що цей випадок, що це відео став певною робочою моделлю для відпрацювання дій в НАТО.
Так, мені зараз дуже багато пишуть інструкторів, ну, писали натівські інструктори на самому початку, вони просили, щоб я надав
Згоду.
письмову згоду на використання цього відео.
Угу.
Я їм давав згоду, щоб вони могли використовувати. Кажуть, що вони роблять типу повне занурення, у них є якісь там навушники, щоб це були звуки пострілів, вони моделюють ситуацію і вони вчаться надавати допомогу. Ну, вони вчаться, по суті, на наших відео також. І, ну, також там серед підписників я дуже багато зустрічав наших вже медиків, які теж кажуть, що ми розбираємо це відео, бо там є моменти, де я, можливо, щось не так зробив. Ну, знаєте, так.
А, помилки. Ну, та ну, звичайно, ну, це зрозуміло абсолютно в такій ситуації, так.
Це така ситуація, так.
Ну, ніхто мене за це не засуджує, за те, що я, може, щось там не так зробив, але це є навчальним посібником зараз.
Слухайте, хто б міг взагалі подумати, що ми будемо НАТО?
Ще 1,5 року тому, 2 роки тому я би ніколи не повірив, що я буду в цій формі.
Да.
Я вже думав, що все, я більше в армію нікуди не піду, мені вже там 27 стукнуло. Я й не хотів, не рвався. Я такий думаю, армія — це не про мене, не для мене. Я цивільний, я актором вже почав працювати, мені це почало подобатись. А коли треба було захищати, то я думаю, ну це моє. Я ж воїн, а не солдат.
Класно сказали ви зараз. Ви воїн, а не солдат. Ви в той день, в той самий день, ви теж були поранені. Але у вас не було турнікету при собі, тому
Так, мені...
Для себе вже.
що для себе, тому що за певний час до цього поранення Петро віддав 3 турнікети своїм побратимам, і один турнікет ви віддали
Я 5 турнікетів тільки на того пораненого витратив. Ще до того в мене були ще поранені, я на них витратив. І один, ну, напевне, не треба було мені віддавати. Був поранений окупант, так, і ну, йому відірвало ногу.
окупант.
Я подумав, що, ну, якось, типу, я ж не бойовик, і, ну, я не можу так холоднокровно взяти, застрелити людину, добити просто його. Я подумав, що це буде кльова історія, що ми візьмемо його в полон, навіть без ноги, типу, я йому кинув турнікет, кажу, замотай собі ногу, ми тебе в полон заберемо, ти тут посиди, почекай. І, ну, потім мене покликали вже по рації, що в нас поранений з'явився, і я більше його не бачив.
Угу. І ви отримали поранення в той момент.
Так.
Угу.
Ми вже коли виносили цього важкого хлопця, то мені прострелило стегно, там наскрізне поранення, але в стегні в мене досі ще залишилось 5 уламків, з якими, ну, це мої сувеніри такі, з ними ходжу.
Їх не можна ніяк позбутись?
Ну, один нібито почав вже вилазити. Він такий, його ще можна там дістати, але я поки не поспішаю, він мені поки не дуже заважає. І, ну, я просто так стомився ходити по всім цим лікарням, що я не хочу зараз знову туди лягати.
Слухайте, ви так про це все розповідаєте, от тільки медики. Я ж розумію, що ви не медик, якби, але у вас вже ставлення до цього таке, ну,
Ну, це нормально, це моя буденність.
Ой, Петро, ви просто ви надлюдина якась зараз. Для мене тут, ну... Я знаю, що ви сказали в одному інтерв'ю, що у вас був випадок, коли ви повірили в Бога. Ви побачили Боже втручання?
Так, мені тоді, ну, я тоді думав,
Може, Бог побачив, як ви віддали турнікет?
що ми тоді всі загинемо, але ну, тоді я прямо відчув присутність Господа. Я ніколи не відчував того в церкві, як саме перше, це був наш самий перший вихід, це коли ми з напарником бігли до наших перших поранених, і вся посадка вигорівша, земля вся випалена, просто нічого живого немає.
Угу. А як це відбулося? Коли? Якщо можете це розповісти.
Стоїть танк, який постійно працює і від'їжджає назад. Він вистрілив, від'їхав, під'їхав, знову вистрілив. І ми біжимо і чекаємо момент, поки він вистрілить і під'їде, щоб Перебігти. І в цей час, поки ми чекаємо, ми з напарником, це просто було якесь диво, тому що ми обидва це бачили. Добре, якщо б один бачив, ну, може, глюки якісь, знаєте. А ми бачимо отако дерево, і на дерево прилітає біла голубка, вона сідає отако на саме дерево і сидить там. Ну, нема нічого живого, там не може бути ні птахів, ні звірів, нічого. Прилітає біла голубка і сідає. І мені тоді здалося, що от просто це сама присутність Господа, яка захистила нас всіх там. Бо у нас всього один загинув, за 7 годин бою загинула одна людина і було троє поранених. Це було просто щастя, попри те все, що по нам тоді працювало. Я думав, що тільки в кіно може бути таке, щоб одночасно вас обстрілювали і мінометами, і танками, і кулеметами, і отак гвинтокрил підлітає, накидує і сідає. І ну, це для мене було, ну кажуть, що перший бій, він самий жахливий.
Боже.
Для мене тоді отакі очі, я взагалі думав, що це просто кіно якесь, що такого не може бути.
Слухайте, це дійсно, це Боже втручання, ну так і є.
Це боже, ну, я інакше про це так просто не думав.
Ви тепер по-інакшому, ну, спілкуєтесь зі своїм Богом? Ну, ні, не в церкві, не у церкві, можливо, да.
Я знаю тільки... Так. Я в церкву, в принципі, не ходжу, я знаю, що там Господа немає, що це просто приміщення. Ну, для мене, що Господь, він є всюди з нами, і я знаю, що коли ми виїжджаємо на нуль, і коли ми перетинаємо цей кордон, хлопці моляться і хрестяться прямо в БТРі, вони розуміють, що ми можемо не повернутися от прямо зараз, і кожен молиться своєму Господу.
Угу.
Петро, а це було більше року тому. Які у вас стосунки з Богом наразі?
Так,
І чи ви бачили ще моменти втручання просто на полі бою?
це було 1 вересня, ну, з цією голубкою, коли все сталося. І в мене були просто моменти, коли я розумів, що от мене зараз мали просто застрелити, що там переді мною були хлопці поранені, що мене мали просто застрелити. І я усвідомив в якийсь момент, що мене не вб'ють, що от куди б я не пішов, що хлопці кажуть, там лежить поранений, туди йти не можна, але він там лежить, він там кричить. І мені все одно, я туди йшов, я звідти діставав, я розумів, що мене, ну все, я під Божим захистом. Я в це вірю настільки, що я можу піти куди захочу, і зі мною нічого не станеться. Так.
Слухайте, ви так це говорите, ну, це настільки заряджає, і ти розумієш, ну, що ти можеш в це вірити і відчувати це навіть, ну, це відчуття.
Я розумію, що я ніби глядач в цьому всьому фільмі. От все навколо просто кіно, а я там великий глядач, і зі мною нічого не станеться. От
Це частина просвітлення, Петро, можливо.
Я не можу про це казати сам, але Петро про це каже, що у Петра ще неймовірна статистика в цьому плані.
статистика.
Я про поранених, які.
Про поранених.
Не один мій поранений не загинув. Всі, кому я надав допомогу, вони всі вижили. Це, ну, навіть важкі поранені, тобто.
Отак. Хай так і буде, хай так і буде, хай от, ну, ми не зіб'ємо вашу вдачу.
І я мав три поранення, одне не бойове, два бойових, і всі легкі. Тобто мені теж пощастило, і причому вони всі були в такі моменти, коли я розумів, що, ну, скоріш за все, це поранення, яке я отримав, воно мене навпаки спасло, а не нашкодило.
Угу. Слухайте, ну, Хтось там вирішує, що ви ще потрібні цій землі, цим людям і нам тут, щоб просто це все чути.
Хтось вирішує, хтось вирішує.
Якщо, друзі, до речі, є телеграм у вас, він називається «Бойова конопля», так?
Так, можна загуглити "Бойова конопля".
Так, там всі реалії буднів бойового медика, там про відновлення поранених. До речі, Петро, ну, наскільки я знаю, ви потім спостерігаєте, ви навідуєте їх у госпіталях, ви, ну, ви от...
Так, я заїжджаю до поранених, я показую відео і роблю невеличкі розбори різних поранень. Тобто там для таких тарантинофілів канал. Можете знайти в інстаграмі Петра Конопля, і там силочка є закріплена, подивитись.
І я ще хотіла спитати, я знаю, що українські турнікети у нас вже є, і вони зараз тестуються в організації, яка спрямована на бойову медицину і яка може видавати певні сертифікати для того, щоб ці турнікети могли бути використані на полі бою.
Так.
Що у нас взагалі з турнікетами, яке в них майбутнє і що ви взагалі про них можете сказати? Бо українські турнікети – це те, що нам, ну, потрібно надзвичайно.
Зараз так, мені відомо, що сертифікацію проходить три українських турнікети. Один називається Січ, один називається Дніпро, третього я не знаю. Я навіть питав у людей, які подали на сертифікацію, але мені не сказали про третій турнікет. Але я знаю, що це дуже круті турнікети, що Січ, що Дніпро, ми їх використовували, і я прям можу їх порадити. Це дуже круті турнікети, які, ну, наші українські, це вже.
А що треба, щоб вони отримали сертифікацію? Вони...
Ой, а вони зараз будуть проходити на протязі там півроку, будуть проходити там сертифікацію.
Це дуже довго.
Тобто так, це дуже довго, бо там дуже багато. Ну, як ми їх перевіряємо? Тобто ми беремо колодку, звичайну колоду, брівно, беремо, перетягуємо його, чекаємо там півгодини, і якщо він за півгодини на 5% послаб, то можна його використовувати. Якщо він послаб більше, використовувати його не можна.
Ага.
Бо ти людині наклав турнікет, пройшла година, він ослаб, вона почала текти, а якщо в тебе інші поранення або ніхто не перевірив, він просто тихенько стік крові, маленькою струєчкою, з нього витекло пів літра, літр крові, і все, його просто не доставили вже.
Боже, це жах. Угу.
І було багато таких випадків, поки просто везли в машині, людина стекла кров'ю. Ми нещодавно рахували, більше 2,5 мільйонів. Просто я зібрав для свого підрозділу на автівки, на дрони. Ну, це все завдяки просто якимось відео, які я на GoPro знімаю.
Та не якимось відео, Петро, не якимось. Дуже важливим відео, дуже іноді моторошним, страшним, але важливим. Я вдячна вам. Ви сказали на початку, що ви актор. Петро служив початковий, а режисер?
Початковий.
Теж початковий.
Але за декілька місяців чи днів до війни ви майже закінчили ставити виставу.
Так, свою. Це був театр на Чайній, дуже відомий театр в Одесі. І, ну, мене прийняли в сім'ю, я почав працювати як актор над однією виставою, як режисер над іншою виставою. Там я вивчився на театрального режисера у Олександра Оніщенка. Це найкрутіший вчитель і там художній руководитель цього там театру.
Художній керівник, так. Угу.
Так, керівник. Він зараз теж працює, пішов в ЗСУ, він зараз воює в моїй же бригаді.
Угу. Ага.
Так, це дуже крутий такий мужик, справжній лев. Я його дуже поважаю, люблю, він мені як батько.
Ви продовжуєте там якесь навчання, взаємодію якусь, да?
Так, ми з ним постійно спілкуємось, ми допомагаємо один одному. Він мене дуже підтримував, коли я пішов на війну, і зараз я намагаюся його теж підтримувати, допомагати. Ну, у нас якесь таке ставлення чоловіче один до одного.
Ну, та, звичайно, я розумію, але ж я думаю, що і ваш керівник, і ви, ну і взагалі актори, режисери, люди дуже спостережливі. Дуже. Я думаю, що, можливо, саме тому ви і побачили голубку, знаєте, ну, в такий важкий момент. Можливо, ви вже, скажімо так, побачили персонажів якихось, з яких можна зробити певну роль і зіграти.
Так.
Потім є такі?
Ну, мені дуже подобається споглядати за людьми таких уже в віці, бо вони, знаєте, є в них можливості, які вони не можуть, як молоді, але в них є таке запальне серце. То у нас був один дід, дуже крутий, йому майже 60 років було. І всі питали: діду, ну що ти пішов? Він каже: я вже пожив, я ще всиплю перцю цим руським. Вони...
Та 60 років – це не вік взагалі.
Ну, так.
Ну, так.
Він каже, що отакі, як я, повинні йти воювати. Я вже життя побачив, я кажу, піду і всиплю їм. І в мене є прям окремі відео з ним. Мені дуже сподобалось, як він розмовляє. Мені дуже подобалось його це натхнення таке.
Якась така в них потужна основа є, да?
Так, і ти не розумієш, звідки, от що порох є в нього там всередині.
От такого. Угу. Угу.
І, ну, і серед молодих дуже багато таких, які такі живі прямо. Ну, ти коли на війну потрапляєш, ти розумієш, що там життя. Що коли ти повертаєшся в цивільне життя, і ти розумієш, що тут люди жити не хочуть, що от їм тут так погано, і все так, і влада не така, і армія не така, і все так там все чудово. От якщо хочете, щоб у вас було все чудово, приходьте туди, там буде все класно. Там нічого не болить.
Я не бачила більш крутішого, мотивованого просто заклику йти захищати країну.
<laughs>
Приходьте туди, там життя. Петро, ви унікальний, я хочу вам сказати. Просто у вас таке бачення, вам треба знімати, робити вистави. Ну, ви просто за цю зустріч сказали вже, ну, фрази, які тягнуть на цитати. Такі, знаєте, просто дуже...
Зараз деякі справи маєш.
Так, давайте. Я просто розумію, що я б ще хотіла поставити вам декілька запитань, але у нас коротка розмова. Так, час, тому ці декілька запитань, вони будуть вибудовані у форматі бліцу. У фільмі якого жанру ви хотіли б зіграти?
Ну, мені подобається щось на кшталт Тарантино. Це дуже прикольно.
Коти чи собаки?
Коти, коти.
Коти, надзвичайно, так. Кицьки, кицьки. <laughs> Військова конопля за легалізацію медичного канабісу?
Так, звісно, звісно, звісно.
Да? Угу. Що головне у житті?
Головне в житті. Головне, щоб рідні були завжди поряд.
Як побороти свій страх, Петро?
Побороти страх. Та не треба його бороти, треба з ним помиритись, треба його сісти з ним, як з братаном, і сказати, ти що, ну, будь зі мною, я буду з тобою, ми будемо кувати перемогу. Ви знаєте взагалі значення слова «перемога»? Знаєте, що є така наука лінгвістика, яка пояснює, ну, що таке побєда?
Так.
Це була біда, нема біди, те, що сталося після біди, да.
Побєда. А, побєда.
Те, що сталося після біди.
Угу.
А що таке перемога? Це коли ти можеш щось зробити, робиш більше, ніж можеш. От коли кожен з нас зробить більше, ніж він може, тоді ми переможемо.
Ух ти. Добре, ми це зауважили. Що б ви сказали кожному військовому?
Кожному військовому, ну, таке питання. Та не сси, братан, все буде добре.
А от тепер, що б ви сказали кожному цивільному?
Кожному цивільному.
Те саме.
Так, хай не сцють, все буде класно.
Петро, я неймовірно вам вдячна. Я тут декілька разів просто глотала ком у горлі. Я бажаю вам, ми вам бажаємо від цього тихого вечора поставити вашу виставу, зіграти в ній або у Тарантино фільмі.
Дякую.
І нехай голубки супроводжують вас.
Дякую.
Дякую вам дуже. Дякую. Я обійму вас. Після музичної паузи в студію «Тихого вечора» завітають комік та вчитель історії з гумористично-пізнавального проекту «Розкажи історію». Буде і смішно, і цікаво. Дочекайтесь.